Ми сьогодні прийдемо до угоди щодо практично всіх пунктів. Та де ті пункти дайте почитати, включаючи питання безпеки. Думаю, що мирна угода може бути укладена після наших переговорів, заявив Трамп. Яких переговорів? Так, на переговорах з лідерами Європи вони визначають, хто що робитиме в рамках гарантій безпеки. Бункер не погодиться на гарантії безпеки для України. Дуже сумно дивитися на карту України за моя, моя кийця. Ну що ж, не плач. Ми нарешті вийшли з Лухового Кута. Це ми вже чули да, НАТО. Ми радіємо. Зеленський сказав, що чутливі територіальні питання слід обговорювати на тристоронній зустрічі з бункерним. Трамп очікує, що Рашка зробить низку позитивних кроків. У разі успіху переговорів, зокрема, він чекає, що Рашка може негайно передати Україні, Україні тисячу полонених. Сподівання Штатів і Трампа щодо швидкості миру, заключення договорів, нашої безпеки. Це, знаєте, на що схоже цей розклад? Це як з дияволом грати на роздяганні. Поїхали далі. Ми, нарешті, вийшли з глухого кута генсек НАТО. Ну, що, пардімо, за людей. Шли, йшли і вийшли. Щоб ми тут до чого. На фронті можуть бути проблеми. По всьому світу скаржиться на збої в роботі супутникового інтернету Starlink. Так. Робота Старлінку для наших військових. Я колись казала про те, що до Старлінка знайдеться якась аналогова система, і ми до неї прийдемо так чи інакше. Робота вона далі краще не буде, а буде тільки гірша. Тому треба бути готовими до якихось альтернатив. Бункерний категорично не прийме розміщення військ Трампа та Європи в Україні. Це може привести до неконтрольованої ескалації. Ну чорті що, то то хочу, то сприймаю, то не сприймаю. Я ще раз повторюю для нього. Ця історія, він дуже проти не буде, тому що це класна штука, щоб зробити такий собі е, акт е, знаєте, ж, жертовності, що типа, от ми такі, зробити якийсь теракт. Ну, тобто, штати розглядають відправку американських військ в Україну в якості гарантії безпеки. На перемовинах на Алясці Бункерний вперше погодився з тим. Що Штати та європейські країни можуть надати гарантії безпеки Україні для стримання російської агресії. Та ви що відправка американських військ до нас для гарантій безпеки для охорони? Погана історія з тим, що воно так і буде, і ми з вами колись дивилися, що наші Збройні Сили України будуть і наші лави поповнюватися іноземними солдатами, і також будуть іноземні війська у нас на території. Але тут же ж не без але ми з вами живемо вже котрий рік. Значить, але далі наступне саме цього. І очікує рашистська підірація. Для чого? Для того, щоб зробити якусь провокацію. Ну, яку можна зробити провокацію? Не треба бути дуже тут, знаєте, лауреатом Нобелівської премії. Можна нашкодити іноземному військовому е і зробити це руками, е ну, наприклад, якихось. Які ми з вами вже давно, бендерівців, да? або нацистів. Ми ж з вами нацисти, бендерівці? Хто ми там ще напишіть в коментарях? І от така, типа, провокація. А, бачите, ви от захищаєте, а вони отут вас отаке з вами роблять. Завжди постає в голові одне й те саме питання, коли вони всі подохнуть. Так, поїхали далі. Питання риторичне. Зустріч між Бункерним і Зеленським відбудеться у найближчі дні. Зустріч, значить, теоретична зустріч між Зеленським і Бункерним. мозга якийсь буде пов'язаний з цією зустрічю, якась така скринька Пандори буде пов'язана з цією зустрічю, або це буде вона дуже дійсно неочікувана, або якась піздівцова. Тут іншого не дано по карті башня. Але що тут найголовніше після зустрічі? Давайте так що, що нам до того? Ну тобто, чи буде вона результативною, остаточною, чи буде укладено якісь стопи в плані вогню наступу? Ой, балакали, балакали, сіли і заплакали. Все буде файно, все буде чудово, все буде на рівні розуміння з полуслова, з полупогляду. Але все то великий піздьош. І закінчиться це все. Тільки всі роз'їхались, всі делегації, тільки всі усілися, посідали своїми пардиками на своїй стільці важливі. Тут знову якийсь прильот, якийсь піздець, якийсь, ну, не працює так, як вони хочуть, і як воно буде насправді. На і завжди оця домовленість і такі прям ну, класні карти випадають. Вона пліч опліч іде із якимось трешем. От завжди так випадає вже не перший раз. Ну, нас чимось здивувати, слухайте, я вас умоляю. Поїхали далі. Так, поїхали далі. Україна знищила нафтопровід дружба. Ура! Тепер перекачку нафти з Рашки до Європи зупинено на невизначний термін. Молодці. Так, Україна знищила нафтопровід дружба. Гарні новини ще в майбутньому до кінця року. Буде у нас, будуть у нас новини і не тільки з приводу знищення чогось, а з приводу того, що у нас з'являться нові території на рахунок, якщо ті кончелезні тварюки захочуть у нас побільше домовитися якось відгризти територію. У нас буде свої карти в рукаві. що тепер у нас... Ми оцим можемо торгуватися з вами. Справжній державний переворот у Сербії. Мітинги переросли у зіткнення. Активісти намагалися підпалити приміщення правлячої партії. Силовики у відповідь почали розпорушувати в натовп сльозогінний газ. Чи це не відволікання ти уваги, про яке ми з вами дивилися? Державний переворот у Сербії. Наскільки там все серйозно, як надовго це затягнеться, і чи якось вплине на нас з вами? Переворот у Сербії, а, влада зміниться двічі. Для того, щоб в кінці кінців всі домовилися один з одним. При цьому? Чи постраждають при цьому люди? Так. Звісно, що так. Так, на зустріч у Вашингтон. Також вирушить президент Франції Макрон, прем'єр-міністр Великобританії Стармер. Президентка Єврокомісії, президент Фінляндії, канцлер Німеччини Мерц, генсек НАТО Рюте, прем'єр-міністр Італії Мелоні. Зеленський полетить до Трампа не сам. З ним будуть європейські лідери. Зустріч з Трампом там з європейськими лідерами. Як вона. Пройде для нас. Непогано, бо нам є що запропонувати. І людям, які будуть супроводжувати Зеленського, є що запропонувати за нас. Окей. Чи задовольнить ця пропозиція Трампа? І наслідки для нас, результат для нас після цієї зустрічі. Ой, срала мазала ли пила? Значить, що тут, як це все назвати, торги, ото, знаєте, товкти воду в ступі, погоджуватися, потім різко порушувати свої домовленості. Сьогодні одне, завтра інше. Небезпечні дати і місця вересня. Боже, скоро вересень. Що принесе перший місяць осені для нас з вами? Вересень. Тільки нещодавно дивилися про серпень. Значить, вересень місяць. Небезпечні давайте дати спочатку. Прохання продублювати в коментарях всю інформацію. Небезпечні дати. Друге, четверте, восьме, дев'яте. Двадцять сьоме, двадцять восьме. П'ятнадцяте двадцять п'яте. Небезпечні місця у вересні місяці для нас, для українців. що стосується висоти, найвищі поверхи. Все, що стосується портів або якихось набережних біля води. Енергосистеми, енергоносії. там, де люди приходять до тями. Приходять до тями і лікуються. Тобто це можуть бути реп-центри, це можуть бути лікарні, поліклініки, тобто там, де є стаціонар. І щоб нам не було з вами скучна, сумна, грустна і одиноко, загроза прориву кордону з тієї території, де він з ним все ок. От таке нехай не збувається. Так, тепер поїхали. Про, про що там було, що нам принесе з вами вересень місяць, як він загалом не для українців, для України. Главные головные подеи. А, месяц хитрожопых схем и домовлянь. Навіть якщо вони відбудуться, це абсолютно ні до чого не призведе, це з одного боку. А з іншого боку, якщо казати про добрі новини, тут ми з вами почуємо купу новин про, то, про те, що накрили якісь корупційні схеми. Якісь, я не знаю, там схемки, мутки, тємки, тобто місяць про це, що не вийде для всіх бути хорошим, не вийде обдурити, надурити, вести в оману як одну людину, так і весь народ. Ну не вийде просто. Мені цікаво, вони до чогось домовляться, чи, ну, чи скільки це все буде продовжуватися? Переговори, оці переговори, які зараз йдуть, несуться, вони до чогось і колись прийдуть. Ми половини не знаємо з того, що відбувається, та ми не проти. Ну, це зрозуміло, що люди там всі рішають свої випроси. Тупік чого? Тому що те, що влаштовує їх, для нас, ну, м'яко кажучи, піздець. І навпаки. Що вони придумають? Придумають вони наступне. Довго це буде ялозіця по одному місцю. Але вони придумають, щоб, типа, ніхто не був жертвою у цій ситуації? Ну, да, формулювання. тобто... Значить, взяти якийсь третій напрямок. Що, ну, за, замість чого, замість Донбасу нам Краснодарський край дати? Що, що за третій напрямок? Тобто вони ще якусь, типу, о, давайте так. За расистами. Оце, оце, оце. І, значить, замість цього нати вам щось. Ну, типа там, Аляска тепер ваша, мовно кажучи. Нам чужого не потрібно і не буде так, як вони планують. Я ще розкажу.